Складні випадки визначення типів односкладних речень. Означено особові. Іду долиною. Неозначено особові. Жито скосили. Узагальнено особові. Решетом воду не носять. Безособові. У полі світає. Називні незвичайна тиша. Означено особове чи неозначено особове речення. Перше речення: любимо дивитися на зорі. Підмета немає, це означено особове речення, але можна поставити підмет ми. У другому реченні у лісі розпалили вогонь. Теж немає підмета, це односкладне неозначено особове речення. Чому? Тому що у лісі розпалили вогонь може бути ми розпалили, може бути ви розпалили і може бути вони розпалили вогонь. Не плутаймо. В означено особових реченнях головний член виражений тут дієсловом першої особи множини теперішнього часу. Ми любимо дивитися на зорі. Або читаємо знову хто ми, тобто особа визначена. А якщо у неозначено особових реченнях головний член виражений дієсловом минулого часу множини, то підходять декілька осіб – ми, ви і вони. Наприклад, працювали до ранку. Хто? І ми працювали, і ви працювали, і вони. Якщо підходять декілька осіб, то, звичайно, це не може бути означено особове речення. Узагальнено особові чи безособові речення. Ми знаємо, що переважно узагальнено особові речення – це речення, прислів'я і приказки. Що посієш, те й пожнеш. Від добра добра не шукають. Без верби і калини нема України. Всі речення є прислів'ями, але лише два з них будуть узагальнено особовими. Способи вираження головного члена узагальнено особового речення схожі зі способами вираження головних членів означено особових та неозначено особових речень. Тобто узагальнено особове речення – це те саме або означено особове, або неозначено особове з такими самими граматичними характеристиками, але це є прислів'я. І тому, що посієш, те й пожнеш. Ти.
Від добра добра не шукають вони. Перше речення співвідносне з означено особовим, друге речення співвідносне з неозначено особовим. Речення «без верби і калини нема України» не буде узагальнено особовим, це є безособове речення. А якщо речення безособове, то це речення не може бути узагальнено особовим, навіть якщо це є прислів'я або приказка. Узагальнено особові чи двоскладні? Перше речення «як дбаємо, так і маємо». Це є узагальнено особове речення. У другому випадку «один у полі не воїн» – це теж прислів'я, але це речення не може бути узагальнено особовим, адже це є двоскладне речення. У ньому є підмет один і присудок слово «не воїн». Тому не плутаймо двоскладних речень, навіть якщо це прислів'я, з односкладними узагальнено особовими реченнями. Безособові речення чи двоскладні? Перше речення «всім вишикуватися біля дороги» буде безособовим. У цьому реченні особи дійової немає і не може бути. У наступних реченнях малювати квіти приємно, жити, служити добру є і підмет, і присудок. Малювати підмет є приємно присудок. Жити підмет, служити присудок. Тому не плутаймо двоскладні речення, у яких підмет виражений інфінітивом, часто може бути і присудок виражений інфінітивом, з односкладними безособовими, у яких є тільки один головний член речення, теж виражений інфінітивом. У першому випадку це є безособове, бо немає підмета, а є тільки головний член речення співвідносний з присудком. А в другому випадку у реченні є і підмет, і присудок. Називне речення чи двоскладне неповне. Перше речення «дзвінка тиша» є називним, адже у називному реченні є один головний член речення, співвідносний з підметом, тобто виражений іменником у називному відмінку.
Друге речення «дзвінка тиша навколо» вже не буде називним, тому що у цьому реченні є обставина навколо. Це буде двоскладне, неповне, адже у називному реченні не може бути обставини. Може бути означення, може бути додаток. Обставина відноситься до групи присудка. Отже, речення «дзвінка тиша навколо» є двоскладним, неповним реченням. Чому неповним? Тому що обставина навколо вказує на те, що присудок десь заховався, він є пропущеним. Дзвінка тиша була навколо, або дзвінка тиша є навколо. Називне речення з відокремленим означенням чи двоскладне. Тут справа лише в одній комі. Древній сад, кома, оповитий смутком. Це речення буде називне. Друге речення – древній сад оповитий смутком. Це речення буде двоскладне. Якщо у реченні є один головний член, виражений іменником у називному відмінку та дієприкметниковий зворот, це речення називне, ускладнене відокремленим означенням. Перше речення – древній сад, далі кома. Кома означає, що оповитий смутком – це відокремлене означення. І тому у цьому реченні є підмет сад, є означення древній і означення поширене оповитий смутком. У другому реченні коми немає, тому там трохи буде по-іншому. Сад – підмет, дієприкметник оповитий буде присудком, ну і, звичайно, слово смутком, ким, чим буде додатком. Отже, це речення буде двоскладне.